Він регулярно відкривав амбулаторії, школи і дитячі садочки. Під час його правління відремонтували сотні кілометрів доріг в Одеській області. На його рахунку був один скандал, пов'язаний з грошима і активістами. Стриманий та без темних плям у біографії, яким запам'ятався крайній очільник Одеської ОДА. Христина Немченко зібрала досьє на Максима Степанова.
Він переміг на відкритому конкурсі на посаду голови Одеської ОДА. Офіційно очолив Одещину на початку 2017 року. Народився в Росії, отримав медичну і економічну освіту в Україні, займався бізнесом, є дружина і син. В гучні скандали не потрапляв. За час роботи Степанова в Одеській області запрацювали такі проекти, як «Бісмарт» та «Вчитель плюс». Завдяки першому можна безкоштовно підготуватися до ЗНО. Другий являє собою викладання шкільних предметів вчителями онлайн, завдяки чому учні з найвіддаленіших районів мають змогу якісно навчатися. Степанов запам'ятався і тим, що регулярно відкривав амбулаторії, школи і дитячі садочки, проводив виїзні апаратні наради в області. Під час правління Максима Володимировича відремонтувало в середньому 450 кілометрів доріг в Одеській області. Активно лагодили трасу Одеса-Рені. А ще Степанов запам'ятався як любитель влаштовувати ярмарки.
Доброго дня, Максим Володимирович, вас вітає Білоцерківський район. В морському стилі ми омиваємося Чорним морем, Дніпровським лиманом, у нас самі гарні раки, щуки, виставка. Я думаю, що ми повинні бути першими на цьому святі.
Він не був таким скандалістом, як його попередник. Не кричав на всі телекамери, що потрібно боротися з корупцією та гангстерами. Проте в деякі незручні ситуації таки потрапляв. В 2017 році Максим Степанов вніс 600 тисяч гривень застави за екс-голову правого сектора Сергія Стерненка. Той брав участь в мітингу проти забудови літнього театру. Акція перетворилася на сутички з поліцією. Тоді ж розбили голову начальнику поліції Одеської області Дмитру Головіну. Так от, Стерненка підозрювали в організації масових заворушень і збиралися відправити в СІЗО. Завдяки заставі екс-очільника ОДА активіст не опинився в слідчому ізоляторі. Через те, що Степанов вніс заставу за радикала, на нього полилося чимало бруду. Однак згодом про це забули. Були у Степанова і кумедні моменти. Наприклад, під час робочої поїздки в Березівський район Максим Володимирович зробив селфі з коровами. Запам'яталася і перевірка пожежної безпеки в Татарбунарській школі. Там викладач, намагаючись скористатися вогнегасником, залила піною всіх присутніх. Дісталося і Максиму Володимировичу. Максима Степанова звільнили з посади згідно з указом президента України. Тимчасово обов'язки очільника Одеської ОДА виконує Сергій Паращенко. Христина Немченко, 7 канал.